Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як я перестала їсти солодке, і мій дуже лагідний спосіб, як я це зробила. Поїхали! Отже, давайте передісторію. Я з народження дуже полюбляю солодке. Я могла їсти, на початку це було 5 ложок цукру в чай, потім я могла з'їсти цілий торт. Це для мене було окей. Я могла вночі, якщо мені немає там цукру, йти вночі в магазин заради цукру, чисто заради цукру. Oh my God, я була просто залежна від цукру. І в якийсь момент я зрозуміла, що я не можу, типу, без нього. І мені дуже важко, коли я не їм цукор. Тобто мої емоції, моя енергія просто на дні, якщо я не з'їла там, не знаю, зранку цукерку. І я така думаю, ну це щось ненормально, це типу з розряду, що я вже наркоман чи щось такого. Через те я вирішила попробувати перестати їсти солодке. Я це робила 4 рази. 4 рази мене вистачало рівно на 3-4 дні, і це були найгірші дні в моєму житті. Якщо чесно, коли я переставала їсти солодке. А чому це було? Тому що я просто не знала, як це зробити. Тому в цей раз я підготувалася. Я подивилася дуже багато відео, я дивилась документальні відео, я дивилась відео від тих, хто вже переставав їсти солодке. Багатьох з них, тобто люди просто якісь рекомендують все, просто перестань їсти солодке. Easy, в тебе там, типу, все буде класно. Та так не працює. Я пробувала просто так перестати їсти солодке в один момент, та ти просто з розуму зійдеш, і тебе вистачить максимум на 3 дні, і все. Ну, типу, і ти знову почнеш їсти солодке і ще в більших кількостях. Тому ось мої рекомендації, як я це зробила. Я вже місяць не їм солодкого, почуваю себе дуже класно. Тому поділюся з вами. Перше, і я розповім, що помінялося, в принципі, як це відбувалося подетально. Окей. Перше, що я дозволила собі, це їсти солодке до 11 ранку. Тобто, так як я вставала в 10, в мене була одна година з кавою з'їсти солодке. І це просто такий ритуал, який показував, що я живу своє нормальне життя. Тобто, і мені не потрібно від нього відмовитись повністю. І я буду, цей ранішній ритуал, який насичує весь мій день, він буде. Але я обирала солодке, яке не міст... Тобто це не те, що там булочки якісь, або якісь тортики, або якісь хлібобулочні вироби, які я купляю в магазині. Тобто це могло бути тільки те, що я приготувала, або чорний шоколад, або, ну, тобто якісь тобто фінік або щось такого. Тобто воно реально солодке, воно мені подобається. Тобто я могла їсти сирок в шоколаді, і, ну, тобто мені було ок, я могла їсти мороженко, морозиво, точно морозиво. І мені було ок. Тобто я собі дозволяю навіть на даний момент до 11 ранку я можу їсти все, що завгодно з солодкого. Ну, в нормальних кількостях, бо мені не хочеться, коли ти не їси потім, тобі просто не хочеться так багато солодкого. Окей, після того, як я їла, потім все рівно мені хотілося солодкого на протязі дня. І я не знала, як це зробити. Блогери просто казали там, та просто замінюй це на воду. Та я не хочу стільки пити води, ну, вода не солодка, тим паче в мене було важко, то я не могла пити ніякі газировки, тому що я ще працюю в сфері, де багато газировок. Я не могла, ну, тобто кава з цукром також ні, тобто після 11. І я така, ну чай, окей, але до чаю також щось хочеться. Я почала шукати, що це може бути, щоб замінити. Окей, перше, що я знайшла для себе, це фінік. Просто бутерброд з маслом і медом. Просто кайфуша, обожнюю його. І також я знайшла рецепт пахлави, бахлава вона, напевно, називається, яка тільки на меді. Тобто там ідуть горішки, там іде це тісто спеціальне і мед. Тобто там нічого нема, воно реально солодке, воно реально ти з'їв там два куска, і, ну, через те, що там горіхи, тобі не хочеться більше їсти. І це те, що мене дуже сильно спасало, тому попробуйте. І воно робиться буквально 5 хвилин і печеться довго. Але, ну, саме що ви будете робити, це буквально 5 хвилин перемазати всі ці слої тіста маслом, насипати горішків і поставити в духовку запікатися, потім в кінці просто залити це все медом з водою і дати охолонути. Все. Це все, що треба робити для цього рецепту. І, ну, це набагато легше, ніж там пекти хліб і так далі. Окей, це те, що мені допомогло, але в якийсь момент я захотіла морозиво. Ну, бо було дуже спекотно і, ну, хочу морозиво. Це нормально, коли люди інколи хочуть морозиво. І я знайшла вихід, це заморожені овочі, заморожені фрукти. Вони солодкі, це фрукти, і вони холодні. Я просто їх їла отак от заморожене, не чекала, поки вони розморожаться. І я такий кайф отримала, тому що це як заморожений лід, але здоровий і смачний, і солодкий. Чому б ні? І навіть через, ну, перші 3 дні мені давалось дуже легко, тому що в мене була дуже сильна мотивація. На четвертий день мені вже було складніше, тому що, по-перше, в мене вже емоційно трохи почались такі збої, там я могла там легко там розізлитися або почати плакати, і це нормально. Тобто, поясню, через те, що у вас змінюється рівень цукру в крові, то у вас можуть бути якісь емоційні качелі, але вони не дуже сильні, і просто потрібно їх перечекати, вони потім прийдуть. Також, що змінилося, це стан моєї шкіри. Ну, якщо ви зараз побачите, то тут в мене, в принципі, не дуже все, тому що в мене цей період, і це нормально, коли в період тебе висипає. Але якщо подивитися цей, ну, супер, ну, шкіра реально сяє і зовсім інший стан шкіри. Також, що змінилося, це мій подих. Раніше, коли я дихала, в мене був такий, ну, це не воняло, тобто в мене просто в роті був такий привкус специфічний, ну, від цукру. Хто їсть цукор і потім перестане його їсти, ви відчуєте оцю зміну не смаків, а іменно, як це назвати, просто якась мікроорганізми всередині роту якісь інші. Тобто і на смак, і на запах вони інші. Це не, тобто, не, я не скажу, що в мене там, коли я їла солодкі, там в мене якийсь запах був. Інколи мені просто здавалося, що, ну, якось більше мікробів може. Я не знаю, як це пояснити, я не науковець, але це ви відчуєте також. І потім, що ще класно, те, що вам, коли ви будете через десь 2 тижні, через 2 тижні, вам буде якісь речі більш солодші. І ви навіть будете відчувати там сіль, вона буде вам більш смачніша, якісь спеції, там, де є цукор, вони будуть вам дуже солодкі. І це дуже круто, тому що ви будете зовсім по-іншому відчувати це все. І це якісь нові такі емоції. І я коли от навіть зараз розповідаю, я пам'ятаю, як я почала їсти там персик. Раніше він мені був такий, ну, типу зелений персик, я кажу про це. Він був такий якийсь, ну, не дуже смачний, якийсь без смаку. А зараз це просто якийсь вирій емоцій, тому що він такий мені смачний. Ось, і там, наприклад, полуниця. Дуже багато почала їсти малини, там персиків, абрикосів. І це я порахувала. Я не полінилась, порахувала, скільки я витрачала на солодке. Тобто я могла їсти тортики, я могла піти поїсти якийсь тортик в магазин, ну не в магазин, в кафе і так далі. І скільки я тоді витрачала, і скільки я зараз витрачаю на фрукти, ягоди і заморожені фрукти, я маю на увазі. Тобто в мене вийшло навіть дешевше, коли я харчуюсь без такого солодкого, ніж зі здоровим солодким. Це на початку здається, що oh my God, це так дорого купляти там фрукти, купляти фрукти замість цукерок, але Потім ви зрозумієте, що ви оці снікерси, які ви купляли, там якісь цукерки в спільному, якщо порахувати за місяць, то ви на те тратите набагато більше, ніж ви будете тратити на фрукти, ягоди, фініки, навіть ті самі десерти, які ви будете самі самостійно робити. Так що це одні плюси від того, що я перестала їсти солодке, і я почуваю себе супер набагато більш енергійною зараз, і мені більше подобається мій стан. Я відчуваю, що мій метаболізм краще, тобто у мене краще переварюється їжа, і мені більш цікавіше їсти тепер солоне. Ось. І я відкриваю для себе нові рецепти. Тобто я починаю пробувати те, що раніше не пробувала, тому що я там обирала завжди гірчично, ні, медово honey garlic соус. Але зараз я обираю там honey mustard або якісь солені більше, бо мені більш цікавіше їх навіть ну, смакувати на даний момент, тому що там також є цукор. Майже у всіх соусах є цукор, але він не в таких великих кількостях, як є. Тому моя порада для вас: якщо ви хочете перестати їсти цукор, зробіть це дуже лагідно, і ви будете від цього кайфувати, вам не захочеться це кинути через 2 тижні або навіть за тиждень. У вас не буде таких от дуже сильних качель, качель, качель. Вибачте, моя українська not so perfect. І ви будете реально насолоджуватися від цього, від тих відчуттів, які почуттів, які у вас всередині, і від того, що ви пишаєтесь собою, що ви нарешті це зробили. І ви можете жити довше, не переживати за те, що у вас буде цукровий діабет. І, в принципі, ви відчуєте, як виглядає ваша шкіра краще, як ваш організм краще себе почуває. І те, що у вас набагато більше енергії тепер, і ця енергія не залежить від того, скільки батончиків ви з'їли. Там. Дякую. Якщо мої поради були для вас корисні, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Дякую.